Наша домовленості зі Сполученими Штатами Америки. В якому плані? Ну, по-перше, хтось говорить, що ця домовленість а, не більше, ніж Будапештський меморандум, хоча очевидно, що ні. Да?
Угу.
Просто навіть з огляду на те, що у нас, мені здається, навіть політичної угоди такої кількості пунктів і всього, як зі Штатом, у нас не було, насправді.
Так. Так.
Тобто це не зовсім коректне порівняння в будь-якому випадку.
Так. Так, так.
А, водночас, а, якщо читати про цю політичну домовленість, там помітна, ну, як мені здається, одна проблемний момент, що будь-який президент Сполучених Штатів Америки, який би не був, ну, тобто уявимо собі, що прийде, може буде Байден, може хтось інший, Трамп.
Угу.
А, і якщо вони захочуть змінити цю угоду в односторонньому порядку, то у них є така можливість. Mm. От що ти скажеш про цю політичну угоду, яку дуже багато зараз про неї говорять, так, безпекову між США і Україною. Наскільки вона реально а, така, яку ми хотіли?
Угу.
Чи все ж таки є нюанси з цим?
Да, дивіться, давай я поясню.
Так.
Да, дивіться, давай я поясню. По-перше, я хочу, ви зрозуміли, що а, таку, так, такого документа у нас взагалі не було США.
Не було. Я, це абсолютно факт.
Це перше. Друге, согласно цього договору, я хочу процитувати, а, Штати, м, ака, а, Штати а, обов'язково будуть допомагати довгостроково матеріально, учебно, охоронно, оборонно-промислово е, і в безпеки та в оборони.
Угу.
Тобто я можу сказати, що це договір, який е, для нашої країни дуже важливо. Давайте говорити про, зараз не про те, що ми тільки з, з Америкою підписали. Те, що ми підписали з Америкою, це дуже круто. Але хочу вам нагадати, що це сімнадцятий документ.
Угу.
сімнадцятий документ, який підписали між двома країнами.
Україна і інша країна, так.
Да, але хочу сказати дуже важливе. Взагалом ми сьогодні знаємо, що це тридцять дві країни, які в НАТО. Але в, цьо, в кожному документі, який ми маємо вже сімнадцять, там є підтримка вступ в НАТО. І це дуже чітко прописано. І це дуже важливо. Чому? Тобто ми можемо сказати з вами, що п'ятдесят два відсотки країн вже погодились з нами і підтримують наш вступ в НАТО. Це дуже важливо.
Так, так, це важливо, погоджусь.
Да. І тому говорити сьогодні, що о, ви знаєте, про це там ні про що, ну це неправ, неправильно. Вважаю, п'ятдесят, там, два, там, п'ятдесят п'ять відсотків країн нас вже підтримують. Що я хочу сказати? Я хочу вас, вам пояснити, що коли кажуть, що ви знаєте, в цей документи, в цьому документі написано, що е, якщо там будуть якісь там вторгнення, то в двадцять чотири години на те, що починаються консультаційні е, зустрічі з е, керівниками країни, е, починається робота над тим, щоб відбити, так скажемо, атаку.
Так.
Е, Хочу вам нагадати, що якщо брати п'ятий пункт НАТО, то там сорок вісім часов, сорок вісім годин.
Так. І теж консультація, до речі.
І, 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 і теж консультації, тільки хотів сказати, щоб ніхто не думав, що е, якщо, наприклад, ну не дай Боже, там, да, на стран Балтії буде якийсь там напад, то Америка вдарить по, по москалям е, ту же годину. Ні, так не буде. Також там є консультаційний, там сорок вісім годин. Е, дивіться, це дуже крутий документ, вона дає нам можливості, щоб ми були, так скажемо, напряму розвіддані, наприклад, я не знаю, вибачаюсь, але це, це дуже, дуже крута, так скажем, опція.
Так, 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 так. Я згоден.
Це, да, сьогодні, дякуючи розвідданим, ми маємо дуже велику кількість інформації.
Так, так, я згоден.
Тому я хочу вам сказати, щоб ніхто не думав, що це документ нічого не визначає. Це протягом десяти років, десять років там мінімум стоїть, нам будуть допомагати. Тобто, що це означає? Що означає, що в нас буде повне перевооруження. У нас, у нас не буде, я хочу вас запевнити, що е, у нас не буде зброї Радянського Союзу. У нас буде повне перевооруження. Як буде? Пере...
Пере, пере, е, перехід на натівські стандарти.
На натовські стандарти і зброєм так, також.
Натівська.
Да, я вибачаю, що я українською так не можу поки.
Все нормально.
Е, от, е, от. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про те, що це дуже крутий документ. Вважаю, що нам потрібно е, дотиснути ще сорок вісім відсотків, там сорок п'ять відсотків, і ми будемо в НАТО. І хочу підкреслити, що в кожному документі, про який каже президент, який, який був підписан, це сімнадцять, так скажемо, договорів, в кожному договорі прописано, що вони підтримують наш вступ в НАТО.
Це важливо.
І про це потрібно говорити, і не потрібно людям обманувати і говорити, що цей документ нічого не визначає, і е, тільки документ, який привіз е, Петро, е, апостол Петро, <laughs> який він привіз нам е, З, звідки він привіз, не нагадай мені.
Е, ти, ти, ти маєш на увазі домовленості з Сполученими Штатами Америки?
Ні-ні-ні, Вера, як було?
Томас.
Томас, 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 да. Та це єдиний документ. Ні, це теж дуже крутий документ. І я вважаю, що ми з вами бачимо, щоб хто би що не говорив, що... Ну, я також говорю, що у нас в країні внутрішніх проблем дуже багато, але наш президент на зовнішні арени, так скажемо, зовнішню роботу, і я дуже задоволений нашим президентом. І я дякую, що нам, хочу нагадати, що нам додали ще один этот, Петріот.
Петріот.
Да. Тому це, це заслуга нашого президента.
Георгій, так, але до тебе одразу питання: а якщо прийде Дональд Трамп, уявимо собі, і захоче змінити цю угоду, е, як ти думаєш, е, чи може так бути?
Так.
Бо ми не можемо це відкидати, цього варіанту.
А дивіться, послухай, дивись, ми знаємо з вами, що Трамп дуже неординарна людина. Я Трампа підтримувати не буду, я буду підтримувати Байдена, розуміючи, тому що сьогодні, але послухай, ну дивіться, я хочу сказати, що Трамп, Трамп, да, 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 це вони, це вони вирішують, хто, хто буде президентом.
Абсолютно вірно. Але це американському народу обирати, ми це розуміємо.
Але хочу вам сказати, що Трамп людина, яка дуже емоціональна, і він дуже і грає. І хочу вас запевнити, що е, може бути так, що може прийде Трамп і зброя дасть набагато більше, ніж Байден.
Може.
Я хочу вас запевнити, він це така людина.
Може таке бути.
Тому а, ну, сьогодні говорити, що як буде, ну, я би не хотів би про це говорити, тому що ми тут не розуміємо. Я бажаю кожному, а, а, я перше, по-перше, дякую кожному американцю, який нас підтримують.
Ну,
От, і е, е, вважаю, що вони вправі вибирати собі президента, якого вони виберуть, то в системі ми будемо працювати. Оце нормальне відношення.
абсолютно вірно.